Професійний стандарт педагога визначає траєкторію здобуття професійних кваліфікацій і є важливим документом, що визначає ключові вимоги до компетентності педагогічних працівників.
Інтеграція штучного інтелекту в роботу з зошитом є важливим елементом проекту. Ми пропонуємо використовувати штучний інтелект як особистого ментора і коуча.
Проводили е, ряд різних заходів по опрацюванню і впровадженню професійного стандарту е, в заклади е, загальної середньої освіти.
Кнопка. Да? Ми е, створили Google форму, е, кожному закладу освіти надали можливість, щоб ця е, кнопка у них була завжди поруч для того, щоб можна було зв'язатися з консультантами.